Друзі, всім привіт! Сьогодні поговоримо про інвесторів та інвестиції проекта Portalverse. Поїхали! І перше, що ми робимо, це переходимо на офіційний сайт Portalverse. Ми нижче опускаємося і бачимо, що в нас є інвестори і партнери. Але вже тут ми сто відсотків можемо зрозуміти, що Big Brain і Cogitent – це інвестори. Щоб дізнатися про всіх інвесторів Portalverse, нам потрібно перейти на їхню офіційну сторінку в Medium. Ми переходимо. Ось у них стаття про те, скільки було в інвестицій і які були інвестори. І ми бачимо, що загальні інвестиції сягнули сорока п'яти мільйонів. Тобто вони закрили раунд на сорок п'ять мільйонів. Я нагадую, що це проект зараз ще поки що на ранній стадії. І ми бачимо, що тут написано, які були інвестори. Перше — це Big Brain Capital. Ми ось можемо перейти на сайт і можемо глянути, як вони виглядають. Що вони про себе пишуть? Що в них більше шістдесяти мільйонів інвестицій, двісті плюс проєктів, в які вони інвестували, і в них двісті сорок тисяч підписників в різних соціальних мережах. Також, що вони інвестують в Metaverse, Gaming, ен еф ті, DeFi, тобто проект інвестує там всі сфери. Ось ми бачимо топ інвестицій і далі у нас все портфоліо. Другий проект — це у нас Cogitent Ventures. Ми переходимо на їх офіційний вебсайт і дивимося інформацію про них. Бачимо, що теж у них які є були там інвестиції, бачимо, в які сфери вони інвестують. Написано, що плюс сто двадцять проєктів у них. Також дивіться, в портфоліо ми бачимо Portalverse. Ось їхнє портфоліо, тут є Portalverse. Тобто, ну, сто відсотків вони інвестували в даний проект, ну і інші проекти. Потім у нас слідущий інвестор Octopus Network. Ми можемо перейти на сайт, але, на жаль, інформацію, куди вони інвестують, я точно не знайшов. Тому ось виглядає так офіційний сайт. Ми можемо сказати про Octopus, що це багатоланцюгова сумісна криптомережа для запуску та роботи на основі субстрату сумісних і ві ем, блокчейнів для певної програми, також відомих як ланцюжкові додатки, і що це стратегічний проект на НІР. Єдине, що ми, наприклад, можемо перейти на засновники, програма Акселератор, наприклад, і спуститися трішки нижче. І ось ми що можемо побачити, що на їхньому сайті приєднаний віджет, і тут ми бачимо, що Fustao протокол з Portalverse партнер, а Octopus партнер з Fustao. Тому ми бачимо все-таки інформацію про Portalverse. І також ми можемо перейти на офіційний Twitter Portalverse і тут подивитися, хто слідкує за Portalverse. Натискаємо і бачимо все-таки, що тут є Octopus Network. Тому поїхали далі дивитися на слідущого інвестора. Переходимо ми і бачимо, що останній інвестор — це у нас Dwamon Capital. Ось їх офіційний сайт. І в партнерах ми бачимо тільки проекти, такі як Oasis і Portalverse. Все, на цьому більше партнерів в Portalverse не указано. Тут можна почитати деяку інформацію про те, що говорив про них засновник там Big Brain Capital, або що говорив засновник Octopus Network. І в загальному почитати інформацію, що таке Portalverse і як він буде взагалі працювати.
Тому, друзі, якщо ви ще не знаєте, що таке Portalverse, буде посилання на відео, можете подивитися і більш детально розібратися, що це за проект. Все, друзі, ось такі інвестори в Portalverse. Я думаю, що сума інвестицій досить значна в сорок п'ять мільйонів для такого проекту, тому слідкуйте за даним проектом. Дякую за увагу та до наступних відео.